В цьому відео ви побачите аеропорт міста Кишинів. Покажу, де що тут знаходиться, як зареєструватися на рейс. Сходимо в Duty free, покажу, які тут ціни. За вікном накрапає дощик, я прямую до аеропорту на таксі. Ще до виліту в мене більше трьох годин, тому вирішила зайти на заправку Лукойл, так як чула, що тут добре перечекати, якщо в тебе вільний час є. Познімаю, що тут є, поп'ю каву. Поки що людей на заправці небагато. Тут є електронне табло, ви можете спостерігати за рейсами, які відлітають і прилітають в аеропорт.
Я вже йду в аеропорт. Посиділа на заправці на Лукойлі. Хвилин п'ятнадцять попила кави. Чесно кажучи, у нас заправки покраще, якось і чистіше в нас. Ну ладно. В общем, іду ще до рейсу, у мене десь три години. Зараз хочу трошки там познімати. Сьогодні йде дощик. Нічого, в дорогу, кажуть, добре. Дощ в дорогу, буду надіятись.
Підходжу до аеропорту.
Companiei Pegasus Airlines cu destinația Antalya.
Зразу заходиш і попереду в тебе стійки реєстрації, а також є електронне табло. Можна підійти, подивитись, які зараз рейси будуть на реєстрації. Також є довідкова служба, можна підійти, спитати щось по своєму бронюванню. Ліфт, щоб піднятись на другий поверх у залу очікування. І ось така ще зала тут є.
Pentru verificare la poarta numărul cinci.
У мене такий був квиток, автоматична реєстрація на рейс і інтерактивний посадковий талон, але все одно треба підійти до стійки реєстрації. Я тільки що підійшла і мені видали звичайний квиток.
Тому в кого буде таке саме, як у мене, то підходьте до стійок реєстрації. Все одно потрібно підійти туди. А так відбувається дуже все швидко. Зараз вже можна проходити на сканер цей. Трошки зараз постою, хай трошки люди розійдуться, та й піду вже на сканери на другий поверх. Так що тут в аеропорту Кишиневу, в принципі, все зрозуміло. Я тут вперше. <laughs> Думаю, якщо ви тут будете, то також, як і я, все зрозумієте.
Після реєстрації проходимо на паспортний контроль. Теж дуже швидко, речі перевірили на сканері, і я попадаю в зону Duty free. Ось такий Duty free у Кишиневському аеропорту, квіти, зелено, красиво. Це відділ, де продають парфуми. Сама дешевша ціна – це п'ятдесят євро, як я пам'ятаю, і далі вище і вище.
For your flight is almost completed.
Це відділ косметики і далі відділ з алкоголем.
Мартіні по шістнадцять євро. Так, вина є по сім євро.
Віскі, ром є різний. Після Duty free виходимо в зону очікування. Ось так виглядає сама зала. Все зроблено в такому зеленому стилі.
А за вікном стоять літаки. Давно я не літала. Трохи тривожно. З зали очікування можна спуститися до туалетів вниз по сходам. Туалети нормальні, чисті. У вашому квитку буде написано вихід, який вам потрібен, і там біля нього ви можете вже чекати. А можна піднятися наверх. Наверху є кафешка, щось собі купити і чекати тут зверху. Тут ось є такий дитячий майданчик, якщо ви з дітьми. Дітки можуть тут погулятися. Ось знімаю, які ціни на каву. Ось є що тут поїсти, солодощі. Така обстановка в аеропорту на зараз. Мій рейс затримується на сорок хвилин поки що. Сижу, чекаю. Починається посадка на мій рейс. Он, він висвітлюється, куди я лечу. Заходимо в автобус і прямуємо до літака. Лечу я з компанією Fly.
Зараз буду сідати в літачок. Трохи ми затримались. Ну, надіюсь, все буде добре. Приємного мені перельоту.
To apologize of uh, the delay and the inconvenience.
Portabile pentru aterizării și aterizării este interzisă. De asemenea, din motive de siguranță, toaletele aeronavei sunt echipate cu detectoare de fum și
Літак почав злітати. Все наче добре, підіймаємось. На жаль, я не сиділа біля віконечка, щоб все добре познімати, тільки ось один такий кадр. Хмарки. Ну, все одно класно. Летіла я дві з половиною години. І ось я вже виходжу з літака.
Прилетіла.
Я в Амстердамі. На жаль, погано видно, там літачок стоїть. Зараз йду на паспортний контроль. Коли я вилітала з України, я все думала, через яку країну б мені полетіти. Були варіанти через Румунію, Бухарест, ем, чи можна було через Польщу. Якби через Румунію чи через Польщу, то вже тут би не потрібно було б паспортний контроль проходити, мабуть. Після того, як паспортний контроль пройдено, переходиш в зону, де ви отримуєте свій багаж. У мене багажу не було, у мене тільки була ручна поклажа, тому всі речі були зі мною. І вже звідсіля виходиш в іншу залу, там тебе вже можуть очікувати ті, хто тебе зустрічають. Прийшла в паспортний контроль, <laughs> щось питали мене на англійському. О, ось так виглядає аеропорт в Амстердамі. Приїхала я сюди на п'ять днів до своїх рідних, щоб побачитись з ними, а також побачити нову для мене країну. Так що будемо трохи подорожувати. Зараз ми їдемо поселятися в готель. На одну добу мені зняли готель, назва його Моксі. До нього ходить трансфер з готелю. Зараз ми на нього сіли і прямуємо до готеля. В моїх уявленнях Нідерланди – це канали, це млини. Ось так і я і бачу за вікном зразу і канали, но млинів ще не бачила. Я думаю, що ми побачимо.
Вот так вот мы с папой шли по этой дорожке.
У нас такого практично не побачиш, двійний велосипед. Бачите, як вправно крутять.
Хто пам'ятає Яну, ось вона працює тут в готелі.
Ми на реєстрації в готелі. Ходім, ходім. чотириста сорок вісім.
Заходимо в номер. Все саме цікаве буде далі. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!
Мене з музикою зустрічає готель. Welcome, Olga. <laughs>